Позиції, друзі, і позиція буде розпродана. Зараз на огляді вже останній п'ятий мішечок, друзі. По команді пишемо в коментарях «беру». Трішечки покажу, даю команду. За командою пишемо в коментарях «беру». Забираємо п'ятий мішечок. Нагадаю, що всього лише два комплектика залишилося, друзі. Не втрачаємо можливості. За два мішечки, друзі, всього лише 1056 гривень. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику. Ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди друзів, знайомих. Робимо замовлення. Ось які гарнесенькі. Це у нас, нагадаю, друзі, п'ятий останній на сьогодні мішечок. Друзі, може вам потрібні якісь інші позиції? Будь ласка, напишіть нам в коментарях. Ми з задоволенням покажемо вам ті позиції, які вас більше цікавлять. Які позиції вам більш потрібні, ті вам і скинемо. І так, чий п'ятий мішечок, пишемо в коментарях «беру», друзі, забираємо п'ятий мішечок. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру. Ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди друзів, знайомих. Хто у нас забирає п'ятий мішечок? Швидесенько дозамовляємо. Друзі, нагадаю, що ми робимо сьогодні у нас короткий. Ціна лота всього лише 1056 гривень за мішечок.
Ціна
Не за один, а за два мішечка. Купуєте один мішечок, другий мішечок іде вам в подарунок. За два мішечки за 50 кілограмів ви сплачуєте всього лише 1056 гривень. Це шорти робочі під кодом 100. Пишемо, друзі, в коментарях «беру», забираємо п'ятий мішечок. Чий же п'ятий мішечок, друзі? Швидесенько признаємося.
Останні комплектики. Перший з відео вільний, і цей ще вільний, це останні два комплекти. Суто жіночі покажу.
Суто жіночі шортики вчора, позавчора знімалися, є вільний мішечок. Скиньте нам, будь ласка, на Viber, менеджер скине вам огляди суто жіночих шортиків. Вони йдуть під кодом Sport Woman.
І так, друзі, хто у нас забирає п'ятий мішечок?
Ні, більше не знімали.
Хто у нас забирає п'ятий мішечок? Пишемо в коментарях. Беру, забираємо п'ятий мішечок. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику, ділимося трансляцією. І так, друзі, 5 мішечків відзнято шортиків робочих.